Лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномика чарівника зустріти прямо тут. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном, створіння миле, йому я посміхнусь. У лісі, лісі темному, де сонечка немає, де птахи перельотні дзвіночками дзвенять. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб з гномиком чарівником удвох потанцювати. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном, створіння миле, йому я посміхнусь. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном, створіння миле, йому я посміхнусь. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном, створіння миле, йому я посміхнусь.
Дівчата, добре, молодці, сідайте. А тепер, будь ласка, всі встаньте. Встаньте всі, будь ласка. Новий рік — чудове свято. Побажань у нас багато. Щиро зичимо ми вам, щоб росли ви і міцніли, щоб за все, що ви зробили, було радісно батькам. Щоб жили ви всі у мирі, і красиві, і щасливі, щоб скоріше виростали і батькам на зміну стали, щоб були і сміх, і жарти, а як сядете за парти, вчитись тільки на відмінно. З Новим роком неодмінно, з Новим роком!
Взяли дзвіночки. Шапочці дзвінок. Шапочці. Добре, шапочці, шапочці. Все, добре.
Зняти ту шапку.
Діти, покладіть дзвіночки. Всі ви знаєте, діти, що після Нового року прийде дуже гарне свято. Називається Різдво. Це свято всі, всі святкують. Це свято, коли народився Ісус Христос. І, звичайно, ви будете маленькі колядники, будете ходити, колядувати від хати до хати. І ось прийшли наші коляднички до нас. Зараз вони нам розкажуть віршики Сергійко і Марічка. Прошу на середину.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик. На дудуці я граю, Христа забавляю. Я маленька колядничка, в мене теплі рукавиці.
Коми спідничка, не боюся сніговиці. Тож за батьківським звичаєм добрим людям я співаю про маленького Христа. Христос ся рождає.
Славімо Його, молодці! Нехай на світі, сідайте, нехай на світі добро завітає. Бажаю вам щастя, здоров'я, в городі зілля, а в хаті весілля, в городі трави жмуток, а в хаті прибуток. Вінчую вас віком довгим, здоров'ям добрим. На многі літа Христос ся рождає.
Славімо Його!
Так, стаємо.
Колядка.
Колядує вся родина, колядує за столом, радісна прийшла новина, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом. Люди у небеснім світі колядують за вікном, мир несуть усьому світі, із Христом, голосніше, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом.
Ну що, діти, сідайте. Я ще дідусю. Діти, сідайте, дивіться, пісні розказали, поколядували, все ми все зробили.
Дуже гарно.
Дідуся, давай нам подарунки. Де подарунки?
Ой, ви знаєте, мені скриня, я лишив в одному місці, дуже важка, і я не, може, ви мені поможете?
То я. Діти, принести скриню? Напевно, звісно, тримай ключик, будеш скриню відкривати. Я йду принесу.
Добре, добре, дякую, дякую.
Сиди, дідусю. Є подарунки. Дідуся, то твоя скриня?
О, моя, моя, моя.
Давай нам подарунки, я тобі буду допомагати. Я буду тримати.
Добре. А може ми... Добре, ти мені помагай, помагай мені.
Відкривай тим ключиком чари.
Моя снігуронька десь забарилася, не вернулася.
Ключик бери, бо то чари мари поза хмари. Чари мари поза хмари.
Чари-мари.
Раз, всі разом. Два. Чарівна скринько.
Відкрийся.
Відкрийся. Раз, два. Опа! О!
Так, я допомагаю нести, бо то ж таке важке, дідусю, я не знаю, як ти.
Так. Добре, дякую, дякую. Я старенький, що буде погубив.
Дякую.
Прошу, ростіть здорові, великі. Ростіть здорові.
Ось в шкарпетках бідний Дід Мороз.
Ростіть здорові, великі на втіху батькам. Прошу. Одна дівчинка подивилася. Всі маєте подаруночки.
Давайте, діти.
Ви будете чемними. Я дуже задоволений. Моя паличка добре.
Діти, давайте всі дружно скажемо. Дякуємо дідусю Морозу, приходь до нас на другий рік. Три, чотири. Дякуємо! Приходь до нас на другий рік. Але куди? У школу. Кажіть, у школу. На, Віталій.
Добре, як ви будете гарно вчитися і будете чемні, подаруночки в два рази будуть більші.
Чуєте, будете чемні, на другий рік получите в два рази більше подарунків. Добре, добре, в школі вчитися. Добре, дідусю, дякуємо.